Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашої програми говоримо про спортивні здобутки криворіжців. І сьогодні ми поговоримо про чемпіонат Європи з кікбоксингу WAKO, який пройшов у Туреччині. А допоможуть цьому нам гості нашої сьогоднішньої програми: кандидат у майстри спорту, чемпіон світу з кікбоксингу WAKO Артур Зінченко та кандидат у майстри спорту, срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу WAKO Богдан Хехло. Вітаю, хлопці!
Доброго вечора.
Доброго дня.
Хлопці, ну, по-перше, вітаю вас з вашими здобутками, так, чемпіонат Європи, і радий вітати вас, звичайно, в нашій студії.
Дякую.
І давайте почнемо з того, як взагалі ви почали свій шлях в кікбоксингу, так, і чим вас так замотивував цей вид спорту?
Прийшов я в кікбоксинг у віці 7 років. Це була ініціатива батька та також мами, в принципі. Тому що я хотів займатися спортом, але міг трішки не вирішитися з видом. Та мені підказав батько, і так я опинився у спортивному клубі «Барс».
А чим потім тебе от саме зацікавив, що ти вирішив залишитися в цьому спорті?
Мені подобались єдиноборства, ось таке, але чисто бокс мені не подобався, тому що там лише руки, тут змішано, і руки, і ноги, і коліна. І ось цим зацікавило.
Чудово, Артур.
Так, я почав займатися в 10 років. Я спочатку хотів піти на футбол, але тато мене направив на кікбоксинг. <laughs>
І тебе також чим зацікавило, що ти вирішив залишитися все ж таки, ну, ти...
Теж так само, як і Богдану, що тут можна бити не тільки руками, а можна якесь своє придумувати, бити не тільки руками, ще ногами, колінами, якісь віртушки бить.
Тобто подобається бити людей.
Так.
<laughs> Все, я зрозумів, хлопці.
<laughs>
А ну що ж, перейдемо до теми нашої програми. Так, чемпіонат світу, чемпіонат Європи, так, як він проходив, що було цікаво?
Проходив він у місті Стамбул, приймало участь близько 2000 осіб, спортсменів саме, та близько 40 країн Європи. Чемпіонат дуже круто був організований, дуже багато людей, багато болівальників, шум, гал, підтримка повсюди. І чемпіонат був на рівні.
Це перший чемпіонат Європи, який ви відвідали?
Саме чемпіонат Європи, так. Перед цим ми були на чемпіонаті світу і на Кубку світу в Будапешті.
Угу. А чим відрізняється чемпіонат світу чи чемпіонат Європи? Чи є якісь відмінності?
Звичайно, відрізняється. Чемпіонат Європи – це вже, в даний час це вишка наша, тобто юніорська. По дорослим уже там, звичайно, світові ігри. Тому чемпіонат світу, звичайно, престижніший, ніж чемпіонат Європи.
Які враження від цього чемпіонату, так? І от що таке найбільше запам'ятався, який момент, що захотілося його забрати з собою?
Ну, звичайно, по-перше, запам'ятаю свої бої.
Скажімо так.
Це такий захопливий момент, коли ти виходиш, ти такий адреналін в крові, ти думаєш так, треба настроїтись і вигравати.
Угу. По скільки боїв провели хлопці?
Я провів три поєдинка. Перший бій був зі спортсменом зі Швейцарії, другий з турком, і в фіналі я вже поступився турку.
Угу.
У мене було два бої. Перший у мене був представник Молдови. Я його пройшов, зміг знайти ключик. А в фіналі в мене був представник України, ще один. Я йому поступився, не зміг знайти якби такий ключ, він грав на пункти і приїхав з сріблом.
Ну, ти дуже круто відповів за першого, я його пройшов. Все. <laughs> А як ви взагалом оцінили би суперників, так, і з інших країн, їхній рівень підготовки?
Звичайно, це чемпіонат Європи, тому слабких тут суперників нема. Всі готуються, всі хочуть виграти, і, звичайно, це створює конкуренцію. Але, незважаючи на це, ми намагалися робити своє діло та виконувати настанови тренера та здобувати перемогу.
От, до речі, про настанови тренера, так, от дуже цікаво, от як тренери підтримують ваш психологічний стан під час боїв, так, і до них, тобто як проходить ця підготовка?
Ну як? Вони завжди нам кажуть, що ви найкращі, скільки ви робили всього. Це якби перед боєм. В самому вже бою вони нам допомагають, так? Як так сказати. Що б додати ще?
Швидше якось знайти ключик, можливо, до супротивника, якось розгадати його, щоб знайти його слабке місце, підказується, і ти повинен це виконувати.
Так.
Тобто вони зі сторони під час бою, так, зі своєї професійної точки, зі
Так, так, звичайно.
Так.
сторони вони...
Ось ця хвилинка, так, перерва між раундами, вони все пояснюють та говорять, що робити.
Так, чудово. Хлопці, які плани і мета у майбутньому з кікбоксингом і спортом в цілому?
Угу. Ну, я ще не знаю, але планую якби далі боксувати, далі вигравати, участвувати на змаганнях.
Тобто пов'язати своє життя з кікбоксингом, так, Богдане?
Так.
Так, та так, звичайно, також хочеться пов'язати з цим, дійти до вишки всіх турнірів, це світові ігри, позмагатися там та здобути перемогу. Хочеться залишатися в цьому спорті.
Угу. Хлопці, ну ви вже кандидати в майстри спорту, так? Зараз ви призери чемпіонату і світу, і Європи, так? Що дають вам ці звання? Які можливості вони перед вами відкривають?
Ну, можливо, десь Можливо, якийсь авторитет додає, але ну, це так, невідомо, хто ж скаже.
Ну так.
Ну, але так, з першого погляду. Між, ну, барсівцями, так скажемо, між нашими одноклубниками.
Одноклубники так, це так.
Всередині колективу, так?
Так, то це, ну, всі ми однакові і, ну, нічого вона там такого не дає.
Ну і вже якби на міжнародній арені, коли ти приїжджаєш, мені кажуть: а, так ти ж виграв чемпіонат світу. Я такий перший раз бачу цього чоловіка, він каже: а, так ти, я пам'ятаю, як тебе бачив на чемпіонаті світу. Я такий, ну, це дуже приємно.
Круто, хлопці. А як взагалі от спорт вплинув на ваше життя і які цінності він вам приніс от, за межами залу, так, і за межами рингу?
Угу.
Ну, спорт, якщо ти дійсний спортсмен, який виступає, який їздить, то, звичайно, тобі допоможуть і в школі, і де б ти не навчався. Якось це також фізичне твоє здоров'я, фізичне виховання. Тобто тобі краще там здавати якісь нормативи. Там, наприклад, комусь треба там здати фізо, наприклад, як університет я робив, і мені це допомогло фізично, що я без проблем це все здав. Тому, ну, ось так.
Угу.
Ну і це такий якби авторитет, коли ти їздиш на такі змагання. Всі одразу: о, ти був на чемпіонаті світу, ти був на чемпіонаті Європи. Всі одразу вже розуміють, що ти не якийсь простий якийсь хлопчик, якого можна там щось з ним робити. Всі вже розуміють, що ти якби непростий. Це по-перше. По-друге, спорт дає якби таку закалку. І по життю, і так, і на змаганнях.
Угу. Чудово, хлопці. <clears throat> Повернемось до теми нашої програми, так, от цей чемпіонат Європи. Які відчуття були у вас, коли вас оголошували переможцями?
Да, звичайно, круті, ну, ти до цього, ти тільки на це і розраховуєш, ну, тобто ти іншого не хочеш приймати. І тому, ну, звичайно, враження дуже шикарні та надихаючі.
Угу. Як проходила сама підготовка ваша до цього чемпіонату і чи відрізняється вона, от, там, ну, припустимо, від чемпіонату України, так, там, чи від Кубку України і на європейському рівні?
Ну, звичайно, ні. По-перше, ми перший тиждень були на нашій спортивній базі в Недайводі. У нас було по 3 тренування на день. Зранку був крос 10 кілометрів. В обід у нас було фізо і вечором спарінги. Це перший тиждень. А далі вже по 2 тренування на день. Зранку у нас були або ж спорти, або ми бігали просто якусь дистанцію.
І вечором спарінги.
Мгм. Чи відрізняються тренування, коли йде підготовка до чемпіонату чи кубку, від звичайних, чи нічим?
Чемпіонат, ну, наприклад, візьмемо чемпіонат світу та Кубок світу. Звичайно, чемпіонат світу — це набагато престижніше. Чемпіонат Європи навіть престижніше Кубку світу. Тому що, ну, все-таки це чемпіонат, а не кубок. Там на кубок може поїхати, ну, так скажемо, ну, не безліч, ну, але.
Ну, багато від однієї країни в одній ваговій категорії.
А якщо ти їдеш уже на чемпіонат, то може їхати лише перший та другий номер у ваговій категорії.
Це в юніорах, так.
Мгм.
А вже по дорослим тільки один номер перший з вагової категорії.
Чудово, хлопці. І в кінці таке запитання. Що б ви порадили молодим хлопцям, так, які, от, як ви кажете, ми теж там хотіли на футбол, не знали, чим зайнятися. От з чого потрібно почати, щоб обрати і свій шлях саме у кікбоксингу?
Ну, на мою думку, це не закидувати раніше часу, тому що, ну, приходить дуже багато людей, і в них щось не вдається, і вони зразу все, я не буду цим займатися, я не хочу. Але мені здається, потрібно доводити до кінця, старатися, і обов'язково все вийде.
Угу.
Так, повністю згоден з Богданом.
Чудово. Ну що ж, хлопці, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Так, і ще раз вітаю вас з тим, що ви прославляєте, ну, не тільки Кривий Ріг, так, ви прославляєте Україну. І з цією перемогою я вас від всього серця і душі вітаю.
Дякую.
Дякую.
А ви дивились програму «Спортивне місто». І в гостях у нас були кандидат у майстри спорту, чемпіон світу з кікбоксингу WAKO Артур Зінченко та кандидат у майстри спорту, срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу WAKO Богдан Хехло. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.